Вітаю, вітаю! Ось і настав час підтягнути знання рідної мови. Цікаві слова, невеличка скоромовочка та правильні наголоси. Сьогодні ми побачимо, наскільки добре учні нашого ліцею знають українську мову. Традиційно почнемо з наголосів. Тигровий. Куди тут будемо наголошувати? Та проміжок чи все ж таки проміжок? А зараз ми це і дізнаємося. Тигровий чи тигровий?
Тигровий.
Тигровий чи тигровий? Наш килим тигровий. Але ні, правильно казати тигровий. Як правильно, проміжок чи проміжок? Проміжок чи проміжок?
Проміжок.
Ніхто з учасників не назвав правильної відповіді, але може вони знають, хто такий манкурт? Хто такий манкурт?
Це людина, яка не знає історії свого народу.
Хто такий манкурт?
Ну, це, мабуть, мавпа якась або друг Курта Кобейна. Це кличка така в нього була, мабуть.
Ні, манкурт — це людина, яка не знає історію свого народу. Цікаво, а обопільно це як? Пільно це як?
Це, мабуть, коли дерево пиляють.
Обопільно це як?
Взаємно.
Обопільно це як?
Тут навіть нічого в голову не йде. Ну, може, якийсь поділ полей чи що.
А зараз ми дізнаємось, чи зможуть учні сьомого класу повторити невеличку скоромовку. Летів горобець та й сів на хлівець. Як вийшов стрілець, то утік горобець.
Летів горобець та сів на стрілець, вийшов, вийшов стрілець і полетів горобець.
Летів горобець та сів на хлівець.
Як вийшов?
Як вийшов стрілець, полетів горобець.
Полетів горобець, правильно, молодці. Ось такий невеличкий екзамен ми провели у нашому Старобабанівському ліцеєві. Вивчайте українську. До зустрічі!
Всім привіт! Сьогодні ми з моїм однокласником будемо проводити опитування в Старобабанівському ліцеї. Ми хочемо перевірити знання наших учнів та вчителів з української мови та літератури.
Доброго дня. Як буде правильно сказати, граблі чи граблі?
Доброго дня. Ну, я вважаю, що, мабуть, граблі.
Це правильно.
Привіт! Хочу в тебе запитати, скільки літер в українському алфавіті?
33.
Молодець.
Привіт. Скільки голосних звуків в українській мові?
Ну, 7, 6.
Ну, трошки менше.
6.
Правильно.
Добрий день, Олена Андріївна. Хотіла вас запитати, які речення бувають за метою висловлювання?
Ну, запитальні, як це, розповідальні.
Так, і ще одне.
Спонукальні, да?
Так, правильно, дякуємо вам. Привіт! Ми хотіли в тебе запитати, як називаються слова, протилежні за значенням.
Антоніми.
Молодець, дякуємо тобі.
Як буде правильно, чорнослив чи чорнослив? Дякую, правильно. Привіт, як буде правильно, піцерія чи піцерія?
Піцерія.
Спасибо, дякую, правильно.
Привіт! Ми хотіли в тебе запитати, яких ти знаєш відомих поетів України.
Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Володимир Сосюра.
Дякуємо тобі велике.
Сьогодні в нас вийшов такий експеримент. Ми опитували учнів та вчителів нашого ліцею. Тож всім дякую та до нових зустрічей.
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою.
І просилася, і молилася.
Вона пройшла вже крізь вогонь і скільки вершин. Лише хотів задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Голова волю вбивати, прийшли рік мати, голова спати відразу бути з кожної хати. Пішли дістають гармати, це наша розплата хати. Сміливих воїнів нас виховала земля мати. Нас не забрати те, що по праву належить і не стати. Та праву било рики, ніби просто небі. Казали всі смирити, тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно маму нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у цій тарівні вітрі, що душу нашу бити, вас нема таких калібрів, смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваємо знову звіря, що жили у мирі діти, вона там, то чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть: слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись, як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто по лісу йде, сліпо так собі на хмарці, чекають вироків, що грілись на комунікації. Минати ріки, ніби попичі підкинуті, вас доля неминуче дожене і з часом згинуть і без Моти, ви всі небо не раби, ще до дівка брудний мотор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали твоє крові, та є з ким нам зачистити діти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ЗСО, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. Це вам після за Стуса, за Бандеру чорно-біла, нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених потилицю, десятки поколінь вічно собі носилицю. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою побачимо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо, ми ще раз заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило Україні мені народитись.
Слава Україні! Героям слава!
Радісними очима.
Кажи, звали.
Я хотів би дещо сказати перед підходом до громади, якій я старався щиро служити весь свій вік. Батьки та браття, нинішня наша побіда — велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружием тільки? Ні. Чи нашою кількістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадянським ладом, нашою згодою та дружністю. Вважайте добре на се, доки будете жити в громадянському порядку. Дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх. Доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Але настануть погані часи для нашого народу. Відчужиться брат від брата, відмежиться син від батька. І почнуться великі ссори та роздори по руській землі. І пожруть вони силу народу, а тоді весь народ попаде у неволю чужим та своїм наїздникам. І вони зроблять із нього покірного слугу для своїх забавів та робочого вола. Передавайте ж дітям та внукам своїм провість давнє життя та давні порядки. Нехай між ними живе тота пам'ять могучих синів, так як жива іскра не гасне в попілі. Прийде пора, іскра загориться новим вогнем. Прощавайте.
Четвертий день тижня української мови і літератури в нашому ліцеї. Тож починаємо паляницю. Вічно можна робити три речі: дивитися на вогонь, дивитися на Москву в вогні та вивчати українську мову. А зараз влаштуємо невеличкий екзамен для здобувачів освіти у Старобабанівському ліцеї. Мжичка – звичайна мряка або дрібний дощ. Громовина – синонім до слова блискавка. Ви знаєте, що таке мжичка?
Ні. Це, мабуть, жвачка.
Жвачка.
Із вкусом малини.
І отже, мжичка – це жуйка зі смаком малини. Ви знаєте, що таке мжичка?
Це якась пшениця, ячмінь. Ні.
Дорога. Може, це якась прикраса?
Це якесь взуття.
Мжичка – це якщо йде дощ, така січе дощ.
Мжичка – це дрібний дощик, коли йде. Раніше казали, що в нашому народі мжичка на дворі. Це коли малесенький такий ледь-ледь помітний дощик іде.
Правильно.
Ну, мабуть, це рослина, це явище.
Да. Дощ.
Дрібний дощ.
Ти знаєш, що таке громовина?
Гроза. Гроза, блискавка, оце воно.
Ви знаєте, що таке громовина?
Ну, громовина – це блискавка, грім, щось таке, да?
Правильно.
Ура!
А далі в нас українські наголоси. Ми їх плутаємо постійно. Як же правильно? Закладка чи закладка? Центнер чи центнер? Як правильно, закладка чи закладка?
Закладка.
Закладка.
Закладка, мабуть.
Центнер чи центнер?
Центнер.
Центнер.
І на фінал фразеологізми. Оце якраз про багатьох із нас. Пекти раків, соромитися, червоніти. Але як вважають наші учні? Що означає фразеологізм «пекти раків»?
Кинути їх в духовку.
Ну, ставити в піч і пекти їх.
Добре, а ти як розумієш?
Ну, варити там, приготувати раків.
А хочете, я вам скажу, як що це означає?
Що?
Соромитися або червоніти. Раки же ж які коли варять?
Червоні.
Раків.
Я розумію це так, що ніби людина червоніє, їй незручно.
Ось і закінчився четвертий день української мови та літератури. Отже, друзі, вивчайте українську мову. Слава Україні!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.